Дерева взимку. Ліплення. Привіт, друзі! Я Оленка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку в шубі, а взимку роздягнені. Так, це дерева. Влітку на деревах росте багато зелених листочків. Восени це листячко опадає, через це взимку дерева стоять ніби голі. Розгляньте це деревце. Як і у всіх дерев, у нього є стовбур, на якому росте гілля. Його листячко опало, через це у нього голі віти. Але вони притрушені снігом. Друзі, створімо і ми разом з вами дерево взимку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, дощечка, стека, фарба білого кольору, губка, серветка та підставка. За допомогою стека розділяємо наш пластилин на частинки. Одна частинка має бути найбільша, це буде стовбур нашого дерева. Інші частинки пластилину – це гілля нашого дерева. Візьміть найбільший шмат пластилину і викотіть його між долоньками у довгеньку ковбаску. Але вона не повинна бути тоненькою. Викотіть так само і інші шматочки пластилину, але ці ковбаски повинні бути тоненькими. А тепер починаємо створювати наше дерево. Посередині аркуша паперу приліпіть найбільшу ковбаску з пластилину. Ось так. Нехай вам допоможе ваш вказівний пальчик. Далі на аркуш паперу, з'єднавши зверху зі стовбуром, приліплюйте гілля дерева. Далі до кожного гілля приліплюйте маленькі гілочки.
Ну і звичайно, яке дерево взимку без снігу? Візьміть губку, вмочіть її у фарбу білого кольору і залишайте від губки відбиток спочатку внизу під деревом,
Головою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину.
а потім на гіллях дерева.
Лети сніжок.
Ось таке чудове дерево взимку у нас вийшло. Спробуйте ви! З нетерпінням чекаємо фото з вашими роботами. До побачення!